Всім привіт! З вами Градус, і сьогодні ми граємо в кейс симулятор стендоф два. Я просто в нього вирішив поіграти, щоб відкривати ящики, ну, за нормальну так голду. Бо в мене нема цього, типа, голди на аккаунті, бо я тільки починаю, я ще ні разу в житті не донатив, ножа теж нема, так що я заходжу зараз в інвентар. Я вже тут чуть-чуть прокачався, вот моя бабушка і чуть-чуть голдішки. Ну і дофіга касиків. Но ми сьогодні будемо відкривати не всі. Ну, то есть всі і може ще даже. Зараз відкриваємо. Перший. Ого. Ножі пролітають. Бабочка. Ух ти що, бабочка. Пролетіла і випала. Я зараз відключу інтернет і продовжу. Я відключив інтернет спеціально, щоб було цікавіше, бо е, з інтернетом шанс по, збільшується в двадцять п'ять разів. Я хочу, як в реальному стендофі, щоб шанси були мінімальні на ножики і всякі такі речі. Зразу пролітає дуже багато червоних. І випадає такий, ну, типа, нормальний, так сказати. Ти ну фігня для цього кейсу симулятора. Зараз крутим, крутим, вертим, вертим. О, блін, ще би чуть-чуть і бабочку докрутила. Ну, скільки стоїть на ринку? Продать. Так, продали, у нас тепер немає нічого. Відкриваємо. Може, зараз подивлюсь, може, купимо якихось спреїв чи наклеєчок. Зараз. Дай магазин. Скільки? Ладно, візьму отаких. Так, куди? Ну, почекайте. Угу. Все, ніби норм. Зараз йдемо. Ну, спецмагазин. Ми купимо одну. А ні, не хватає бабла. Купимо чотири таких касіка. Чот... Блін. Та ю. Все, купили чотири касіка на десять голди. Ну, я зараз. Секунду.
Продовжуємо відкривати з вами касики. Нам випала недавно оця бабочка. А, класно, я купила цих касиків. Блін, мені стрьомно, бо тут може випасти Desert Eagle. А ну зараз включу Wi-Fi, щоб повишити шанс. І от все. І зараз я ще за рекламку повишу шанси собі. Все, ми повисили шанси на, ну, не на максимум. І відкриваємо ящик. Блін, мені стрьомно. О! О, ну, хоч щось, но блін. Це не то. Відкриваю, відкриваю, відкриваю. О! Аурейд не випав! Аурейд, ну чуть-чуть. Буквально прокотитись треба. Ще фігня п'ятерка. І остання надежда на Аурейда. Фігня. Одна ся. Вона почек... Були якісь проблеми, різко появилась реклама, того я виключаю Wi-Fi. Ну все, і запись продовжується. Відкриваю феблік. Глянь, скільки червоного. І в итоге випадає фігня. А ну зараз подивимося, що таке швидке відкриття. А, понятно. Ладно, будемо відкривати швидким відкриттям. О! StatTrak чи ні? Швидке відкриття. Якось взагалі даже не. Та ну, ти не бачиш, що тобі випадає. І. Интересно. Тактика, ну фігня. Ну, якщо мені нічого не випаде з цих касиків, то я кажу, якщо мені нічого не випаде з цих всіх остальних касиків аркана ніяка, я заходжу на ринок і купляю десять ножів. Або ні, я візьму один любий nameless предмет. Ну, я візьму самий дешевий, бо все на касики потратив. Чи ні, я все продам. Візьму самий дешевий nameless предмет.
Блін. Блін. Ну ще чуть-чуть треба. Блін, два ножа прокрутились і випало, як завжди. Сама фігня. Фігня, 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 фігня. Фігня. Кстати, коли буде перших десять підписчиків, а я нагадаю, у нас вже їх чотири. Я, наверное, візьму, куплю хлопушки і піду їх взривати. Но у нас в Україні такий час, що, типу, не можна взривати ні хлопушки, нічого. Но я попробую якось так, щоб цей. А може, що от таке, що якщо в мене буде настроєння, я зніму відео не по стендофу і не по симулятору ящиків стендофа, а може знімлю відео по цьому. Блін. Ну, по якомусь іншій грі. Я не знаю, по якій. Так, все, випала М сто десять Кібер. Просто в мене тут були проблемки. До мене гості приходили. Ну, а ми продовжуємо. Да, другі гості за день. Капець. От і між двох цих статречків. Ладно. Мені ще нічого червоне не випало. Як так? Я що, лох? Ні, я не лох. От любого дайте мені. Блін, скільки в мене касиків? Дев'ять. Дев'ять, чотирнадцять касиків, ну вже тринадцять. Ну от цей сайбер, він чуть-чуть доставучий. Чуть-чуть дуже доставучий. А чо? Кстати, ви можете спитати, чого я не записую це відео з камерою. У мене, коротше, проблеми з нею. Мені треба її... Ай, блін. Е... Мені треба це, як правильно сказати? Ну, коротше, в мене камера поламалась. Мені треба нову камеру купити. Я буду знову з нею записувати. Бо цю починю.
Ну, давайте запитаю в папи, скільки стоїть починити цю камеру. Па, скільки стоїть камеру починити? Ага, дві тисячі. Ну, це не проблема. Не проблема. У! Блін, міліметр! Міліметр! Ой, блін, якась фігня. Міліметр! Ну, і може ми ще зіграємо пару цих ігор. Треба швидше відкривати, бо в мене ще п'ять хвилин на знімання. Ну, хоча б щось. Слухайте, а давайте? Я потім ще. Давайте зараз я попробую зіграти. Я візьму з собою. Наверно, применить бабочку Dragon Glass. І ще я, наверно, візьму з собою. Де, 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 то ще шукав. Во. Дігл Вінатор. Давайте зіграємо. Играть. Сенстон. Ох ти, що, ох ти, що ні, чуть треба збавити звук. Все. Применить, все. І тепер можна відкривати далі, бо в нас ще, ну, недовго. Ще пару минут. Мені ще треба цей. Відкрити в нас ще цей шість касиків чи сім. Не знаю точно. Зараз подивимось. Угу, в нас ще шість касиків. А було сім, значить. Ну, наступне відео, яке вийде або завтра, або післязавтра, я вже буду полюбе знімати з камерою. Або після післязавтра, я не знаю. О! Блін, бабочка пролетіла, бабочка пролетіла, бабочка пролетіла. Блін, мені страшно, мені що, прийдеться реально тратити на, на Немліс якийсь предмет один любий? Блін, це ж стрьомно. Треба три касика і треба або Веном, або Самурай, або Легасі, Драгон, Блек, або Стендоф. Ні, це не ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ще два касика, ще два касика, ну будь ласка, ну випаде Аркана. Аркана.
М, Блін, аркана. Це останній касик. Випадає аркана. Я буду радий. Не випадає аркана, я купляю любий nameless предмет або дуже дорогий касик. Один. Ні, ну це капець. Ну щось, пішли, дивіться. Фільтр. Nameless. Ціна. Що я можу купити? Я можу опочак, nameless фрагмент. Я, я, пу- я купив юсп Генезіс. Я Генезіс купив. Ну і в магазині зараз ще знайду самий дорогий касик. Слухайте, а інтересно, а скільки стоїть в магазині Nameless касик? Чи нема такого, блін? Я не пам'ятаю, є такий чи нема. Напишіть в коменти, але я його можу знайти. Якщо ні, то я візьму пару асистентів. Асистент з касиків. Фансан. Ні, або ні, я візьму один такий касик. Це відкриваємо мені хімера. Я не знаю. Що випаде? Ну, боже. Ну ладно, все. В смысле, а. Я понял. Ну все тоді, пока. Ми сьогодні повідкривали з вами касиків. Ну і все. Bye-bye.